Я вже майже готова. Сьогодні одягнула дві свої новинки: це нові штанці та нове худі. Ось це, до речі, Acne Studio. Я коли побачила цей колір, він просто підкорив мене з першого погляду. Якщо чесно, зараз сижу і думаю, наскільки це круто, що я маю змогу працювати з такими крутими брендами, тому що реально Elemis – це одні з найкращих брендів доглядової косметики. І, типу, мені самій досі не віриться, що це все відбувається зі мною. І беру вас з собою. Я вже на місці, і ми зараз будемо починати. Мій друг вже зі мною, вже чекає. Тому ось так.
It's surface spots, visible pore, reapplying your SPF. Everyone always says, "You're so lucky, you must get facials." With the apricot toner. And then we did the steam. The blade is what lifted up the black. In with the Superfood AHA cleansing butter. And then with that we use the steam. The steam we left on.
Зроблю вам швидкий unpacking подарунку від Elemis. Вони мені поставили ось таку от косметичку. Вона, до речі, дуже красива. Цікаво подивитися, що всередині. Мені поставили travel версію їхньої продукції. І перше, що я бачу, це нічний крем. Дуже цікаво спробувати, тому що в мене його ще не було. Наступне це сяючий праймер, також якась новинка. Цікаво буде спробувати. І денний крем, який вмістить SPF, що дуже-дуже важливо, тому що коли ми проходили аналіз шкіри, я зрозуміла, що ним потрібно мені користуватися дуже частіше. І остання річ – це ось така от олійка від них. У мене вона є у повному розмірі, тому цю буде дуже зручно брати з собою в подорожі. Ось такий от набір. Я максимально вдячна. Це все дуже красиво і дуже приємно.
Ми приїхали в неймовірно красиве місце в Англії, це Durdle Door. Тут дуже красиво. Я зараз вам все покажу і ви самі переконаєтесь. Ми як тільки під'їжджали, у мене вже перехопив подих від цих всіх краєвидів. Це просто щось неймовірне. Дуже пощастило з погодою, тому що сьогодні весь день було сонячно. Хоча ось тут на вершині досить вітряно, але коли спускаєшся до моря, там взагалі вітру нема. Дуже красиво, дуже спокійно. І мені так сподобався колір води. Мені нагадало це Домінікану, тому що там океан у нас теж був такого лазурного блакитного кольору. І це прям дуже вау. Сьогоднішній ранок розпочався від дзвінка від кур'єра. Мені приїхала посилочка. Якщо чесно, я очікувала на доставку, але думала, що там буде трохи інший продукт і взагалі не цього бренду. Але коли відкрила, зрозуміла, що моя найбільша мрія здійснилася. І це співпраця з PRADA. Я, якщо чесно, досі не можу повірити, хоч і тримаю в руках <laughs> цю посилку. Зараз з вами все розпакуємо і все вам детально покажу. Хоча в Instagram, я думаю, ви це вже будете бачити, тому що відео це вийде трохи за затримкою. Тому ось так. Саме після цього малесенького надпису я зрозуміла, що моя мрія здійснилася. Посилка приїхала в брендовому пакуванні, що не може не радувати, це, як знаєте, додатковий бонус. Всередині в нас тут три помади. Це їхні новинки. Ой. Все, звісно, дуже-дуже красиво виглядає. Саме пакування тільки чого варте. Тут є три відтінки. Перша з цих помадок – це відтінок Міранті. Помадки дуже оксамитові та мають матовий фініш. Дуже красивий відтінок. Перед тим, як ми узгодили співпрацю, вони надіслали мені перелік новинок, щоб я обрала, яка найбільше мені подобається, які відтінки я б хотіла для себе. Тому всі помади я обирала самостійно. Наступний відтіночок – це Тамаріс. Ось так вона виглядає, трохи темніша, але тим не менш дуже красива. Ось такий от рожевий відтінок. І остання помадка у відтіночку Карамель.
Пудровий відтінок. Вона вже більш холодного, тому що ці попередні більш розуваті, а ця така стримана. Я не можу налюбуватися, наскільки це все красиво виглядає, і ще досі не можу повірити, що це реально. Напишіть в коментарі, яка з них вам подобається найбільше і чи взагалі подобається. Мій сьогоднішній інсайт – це те, що потрібно більше мріяти, ставити більше цілей та досягати їх. Тому що все, про що ми зараз думаємо, те, чого ми зараз бажаємо, воно вже є в нашому майбутньому. Потрібно просто йти на зустріч для того, аби проявити це в реальність якомога швидше. І я в цьому переконуюсь вже не вперше. Тому біжу збиратися і тестувати нові помадки від PRADA. А ще, окрім цього, буду зустрічатися з моєю подругою. Можливо, там зніму для вас деякі кадри, але це не точно. Йдемо в дуже класну локацію. Це новеньке кафе в Лондоні. Воно виглядає дуже естетично, дуже все красиво на фото. Тому йдемо перевірити, чи вживу все насправді так красиво. Не знаю, чи буду знімати для вас відео чи ні. Можливо, просто вставлю деякі кадри і все. Тому всім па-па!
No, no. I'm looking down from up in the sky. I don't quite get.